Дякую, Яно. Так, час новин в марафоні. Хроніка 495-го дня війни від журналістів «Фактів та вікон». І ось за останніми даними в Сумах від обстрілу росіян загинуло вже двоє людей, 19 поранені. Серед постраждалих одна дитина 5 років. Я нагадаю, росіяни атакували місто дронами «Камікадзе». Потужні вибухи пролунали в центральній частині близько 11 ранку. В обласній прокуратурі зазначили про влучання трьох шахедів. Руйнувань зазнала адміністративна будівля і два житлових будинки. Бахмутський напрямок знову став ареною активних бойових дій. Деякі позиції тут за добу можуть двічі переходити з рук в руки. Про це в коментарі «Українській правді» повідомив командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Він особисто побував у районі бойових дій для вивчення обстановки на місці. За його словами, росіяни відчайдушно чіпляються за позиції та опорні пункти, які свого часу зайняли вагнерівці. В самому місті не буває тиші. Росіяни активно використовують там міномети, протитанкові ракети, великокаліберні кулемети, намагаючись вразити нашу бойову техніку. Та наші військові теж успішно б'ють у відповідь, і через це росіяни не можуть переміщатися містом. Наші оборонці продовжують рух на південному фланзі Бахмута, маючи частковий успіх, та ведуть жорсткі бої на північному фланзі. Водночас зберігається загроза наступальних дій росіян з боку Бахмута до Часового Яру. Кінцева мета України – це деокупація включно із Кримом. Лише тоді це означатиме, що війна закінчилась. Про це президент Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю CNN. Також він прокоментував заколот вагнерівців у Росії та заявив, що реакція Путіна була слабкою. Путін не контролює ситуацію в регіонах, а вся вертикаль влади, яку російський диктатор мав раніше, руйнується на очах. Зеленський заявив, що звіти української розвідки показують, Кремль вимірює підтримку Пригожина і половина Росії на боці ватажка Вагнера та його заколоту. Головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний знову побував на Рівненській атомній станції. Про візит повідомляє Генеральний штаб. Разом із начальником Генштабу Сергієм Шапталою, президентом «Енергоатому» Петром Котіним та директором Рівненської АЕС Павлом Ковтонюком опрацювали питання обміну інформацією між військовими та енергетиками. Обговорювали планування та прогнозування можливих сценаріїв розвитку подій на Запорізькій АЕС. Також військові та енергетики домовилися про тісну співпрацю, аби своєчасно реагувати на ті чи інші ситуації. Нагадаю, це вже другий візит військово-політичного керівництва на станцію за останні кілька днів. Нещодавно президент саме на Рівненській АЕС провів виїзне засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, у якій брав участь і Залужний.
Сьогодні свій день святкують захисники українського неба, зенітно-ракетні війська. Воїнів привітав командувач об'єднаних сил генерал-лейтенант Сергій Наєв. Ракетники оберігають роботу стратегічних об'єктів, підприємств та цивільну інфраструктуру. А опанувавши новітні протиповітряні системи, українські військові показують майже 100% ефективність. Від початку повномасштабного вторгнення зенітно-ракетні війська створюють надійний щит для українського неба, наголосив командувач.
Ви – наші вартові неба, наш спокій і захист. Слава Україні! Разом!
Велика війна кардинально змінила ставлення українців до права володіння зброєю. За останніми опитуваннями, майже 60% наших громадян не проти мати зброю для власного захисту. Однак законодавчо це питання в країні досі не врегульоване. Та, вочевидь, доведеться рішення ухвалювати, хоча б з огляду на те, що після 24 лютого до рук людей потрапила чимала кількість незареєстрованого озброєння – від 3 до 5 мільйонів одиниць.
Даже без документов раздают. Приходи, защищай свое государство Украину.
Київ, Оболонь. Перші дні повномасштабної війни. Чоловіки сотнями отримують автомати для оборони міста від загарбників. У декого навіть не питають паспортів. Скільки саме незареєстрованої зброї після того осіло на руках у цивільного населення, підрахувати досі не можуть навіть у МВС. Аналітичні ресурси кажуть, від 3 до 5 мільйонів одиниць.
Що видавали з вантажівок в Києві, в Дніпрі, в Запоріжжі без документів, в паніці, з переляку, проконтролювати дуже важко. Я думаю, що інформації відсотків про 60 такої зброї взагалі нема. Тобто стволи гуляють по руках.
Провести ж аудит зброї та запобігти розширенню чорного ринку зараз украй непросто, адже в Україні за понад 30 років незалежності немає закону про обіг зброї. Весь цей час держава користується наказом МВС від 98-го року, який містить чимало недоліків та дірок, кажуть власники зброї. Уже з початком повномасштабної війни з'явилася надія. Верховна Рада ухвалила один із проєктів закону про право на цивільну вогнепальну зброю, який наразі пройшов лише перше читання. Та й в ньому багато прогалин, бо це майже повна копія тих самих інструкцій 25-річної давнини. Найбільше питань до пункту про самозахист і приховане носіння пістолетів, яке нині заборонене.
Доки ми не примусимо Верховну Раду проголосувати необхідні зміни до цього законопроекту, які б дозволили громадянам дійсно захищати себе з тією зброєю, яка в усьому світі є визнаним інструментом для самозахисту, звичайні пістолети і револьвери, То цей закон нам фактично не потрібен.
Нині правила купівлі зброї в Україні такі. Вільно можна придбати більшість вогнепалу, крім пістолетів, які за чинним законодавством доступні лише спортсменам і тільки для змагань. Дозвіл на придбання мисливської гладкоствольної зброї можна отримати з 21 року, на нарізні карабіни та гвинтівки вже з 25. Окремі категорії, такі як працівники суду, правоохоронці, журналісти, мають право володіти травматичною зброєю.
Більш всього йде в нас помпи 12-го калібру, зброя йде як для самооборони, так і для тренування. От. Це по гладкоствольній зброї. Ще представлена на ринку у нас арк-платформа Андра Армі в калібрі 223 Ремінгтон з довжиною ствола 12,5 дюймів. Зараз теж дуже актуально, беруть багато, що для тренування, що для фронту.
У магазинах зброї запевняють, клієнтів із початку повномасштабної війни тільки побільшало. Попит підтримують іще й доступні ціни, кажуть у збройних мережах. Помпові рушниці від 10 тисяч гривень. За нарізну зброю доведеться викласти вже від 40 тисяч. Цінник пістолетів стартує приблизно із 30 тисяч, та вони не дуже популярні, знову ж через законодавчі обмеження.
А легенько, удобненько, вот она идет, вот приклад, ну, приклад заштифтований.
Олег демонструє гвинтівку, яку вирішив купити для самозахисту. Його вибір зупинився на АР-15, вкрай популярній зброї серед наших захисників. Сам чоловік із Харкова, але ворожі обстріли змусили покинути рідну Салтівку та переїхати у Київ. Відтоді й зрозумів, що в домі завжди має бути зброя.
Зброя должна бути в кожному домі, тому що як війна показала, що к нам прийшли от эти нелюди. Ну и в любом випадку зброя должна быть. Это везде показано уже, доказано, что там, где есть оружие, население вооружено, там уменьшается всегда, и, ну, скажем так, уменьшается криминогенная обстановка.
Поки ж довкола закону про зброю тривають дискусії, в МВС вирішили запустити єдиний реєстр зброї. Цей інструмент має значно спростити процес аудиту та реєстрації вогнепалу, адже людина віддалено зможе отримувати майже всі державні послуги, пов'язані зі зброєю.
З 23 червня станом на сьогодні вже 3 липня в реєстрі зареєстровано понад 15 тисяч користувачів. Громадяни подають заявки на придбання зброї, на отримання дозволів на придбання та зберігання вогнепальної зброї.
Тобто зробити запит на отримання дозволу тепер можна просто із магазину. У майбутньому єдиний реєстр хочуть інтегрувати й у Дію. А от стосовно дискусійного питання про дозвіл на короткостволи, в МВС позиції Асоціації власників зброї не поділяють. Мовляв, питання надто складне.
Я вважаю, що це питання досить дискусійне, тому що наявність зброї, вона не тільки передбачає безпеку, вона також передбачає можливість її застосування.
Тому, знову ж таки, ми говоримо про те, що команда фахівців працює над цим і законотворці будуть приймати рішення з цього питання.
Зважаючи на чималу кількість зброї, яка потрапила до цивільних, у міністерстві запланували розширення програми із вогнепальної підготовки населення, щоб більшість громадян уміли та знали, як користуватися зброєю, а також розуміли усі ризики. Для цього відкриють спеціалізовані тири із відповідними освітніми програмами. Єгор Ромахло, Євгеній Задоя, Максим Костенко та Віктор Зеленков. Факти ICTV. Єдині новини.
Зі зброєю в руках довелось захищати Чернігів. Місто пережило місяць ворожої облоги. Торік у березні ворог стояв на підступах до Чернігова і просто стирав його обстрілами. Приватні будинки, об'єкти інфраструктури, житлові багатоповерхівки. За рік вдалося відновити всі багатоповерхівки міста. Але міська рада це називає частковим відновленням. Для повного потрібно значно більші гроші. Як відбудовують місто і хто фінансує ці роботи, розкаже Ольга Читайло.
Вот это дом-призрак. Попало в него. И вот это теперь наш район.
Понад 40 днів облоги. Під прицілом ворожої артилерії, градів, авіації.
Дивіться, усе було пряме попадання.
У квітні, коли ворог відійшов, Чернігів був таким. Пошкоджені 60% інфраструктури, 40% приватних осель.
Виїзди з міста, мікрорайон Бобровиця дуже сильно постраждав, Подусівка, отут приватний сектор дуже сильно постраждав.
Ми в одному з найбільш зруйнованих мікрорайонів міста. Пам'ятаєте ці кадри? Торік, 3 березня, ворог скинув авіабомбу на густонаселений район, загинуло 50 людей, знищили частину кварталу. Зараз тут так. Верхня частина цього будинку була розтрощена, але зараз цього не видно. Дім вдалося відновити, а от буквально за кілька метрів частину дому доведеться знести, відновленню вона не підлягає. За ним ще один пошкоджений дім, його відновлюють, там і живе Ольга. Вона сама мало не загинула під час цього обстрілу.
Услышала звук такой гудящий, я только успела поднять голову. Все, что увидела, это самолет на какой-то низкой высоте. И все, и потом грохот.
Коштом міста відбудували стіну у кімнаті, а оздоблення жінка робила вже за свої гроші.
А шпаклевали, клеили и потолок, ну это уже все сами.
Сусідка Ольги теж веде нас у своє частково відремонтоване житло.
Нам Норвегия дала 46 тысяч. Окна нам дал, короче, мы за свои деньги сначала поставили, заняли, поставили, а мэр нам вернул.
30 тисяч.
Капітальний ремонт будинку виконали за кошт міста, також з міського бюджету профінансували основні роботи у квартирах до четвертого поверху, як от відновлення стін чи заміну радіаторів. Вже з п'ятого поверху, визначила комісія, ушкодження менш серйозні, але там потрібно замінити вікна та двері. Це пообіцяла зробити чеська гуманітарна організація. Люди ж кажуть, серйозно пошкоджені оселі є і на вищих поверхах. Ось як ця на п'ятому без стіни.
Вот так почти все квартиры были в нашем доме.
У міській раді нам відповіли, що до квартири доступу не було і ситуацію з'ясують. Виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако зізнається, якщо на капітальні ремонти осель кошти знайшли і відновили 140 будинків, то на дрібніші роботи ресурсу поки немає.
Всередині квартир у нас на це немає ні коштів, ні можливостей. Відповідно, люди по квартирам чекають державної компенсації.
На прикладі Чернігова спробуємо розібратися, як місто залучає кошти на відбудову. Наприклад, багатоквартирні будинки Чернігівська міська рада вирішила відновлювати за власний кошт. Ще одне джерело – це обласний бюджет, а також партнери. 100 мільйонів гривень на відбудову будинків виділив Київ. Але відновлювати багатоквартирне житло недостатньо. Щоб запустити місто, потрібно відродити інфраструктуру, зокрема соціальну, наприклад, освіту. І тут теж вкладаються всі від міста до держави. Наприклад, на відбудову ТЕЦ держава виділила 100 мільйонів гривень і ще 31 мільйон пішов на освіту. Окремо про міжнародних партнерів. Шефство над Чернігівщиною взяли Франція, Німеччина та Латвія. Остання буквально у травні зобов'язалася виділити 2 мільйони євро. Їх спрямують на обладнання для закладів освіти та відновлення потужностей Чернігівводоканалу. Треба розуміти, кажуть у мерії, що під час війни гроші іноземці вкладають з острахом. Швидше профінансують дрібніші проекти, як от ті ж вікна від чехів. До речі, іноземці самі вибирають підрядників, така от страховка від корупції. Але все, що відбувається, каже Олександр Ломако, це поки не комплексна відбудова на справжню, за підрахунками Київської школи економіки. Треба буде щонайменше 4 мільярди доларів. І зовсім інші підходи.
Це такі візуали попередні розроблені нашою студією, як може виглядати набережна.
Разом з Оленою Власюк дивимося, яким може стати Чернігів після комплексної відбудови. Олена сама родом з Чернігова, комунікаційна менеджерка Якуша Студіо. Рік тому їхня команда почала розробляти план відновлення понищеного ворогом обласного центру.
Але благоустрій – це другий крок. Зараз ми залучили фінансування і буде розпочати проект з гідробіологами і іхтіологами, які будуть розробляти пропозиції по розчищенню річки.
З міською владою підписали меморандум про співпрацю і коли завершать формувати концепцію, передадуть її місту. Їхня мета зараз – сформувати бачення Чернігова майбутнього, щоб це було комфортне місто, побудоване навколо людини.
У нас 11 напрямків основних, і ця ідея стійкості сталого розвитку, вона пронизана в кожному з напрямків. Наприклад, якщо ми говоримо про те, що зруйнована дорога, коли її треба відбудовувати, то вже треба обов'язково закладати безбар'єрність, мобільність.
Команда не просто розробляє проект, зараз шукають партнерів для його реалізації. У Чернігів, за підрахунками мерії, повернулося 90% довоєнної кількості мешканців. Тепер головне їх втримати. Чернігівці, які пережили пекло бомбардувань, вірять, що відновити все вдасться.
У багатьох колег на війні чоловіки, діти. Тому це страшно. А стіни відбудувати можна. Правильно?
З Чернігова Ольга Читайло та Максим Костенко. Факти ICTV. Єдині новини.
О 19-й годині наш свіжий інформаційний випуск. До цього часу вашу увагу триматиме Яна Брензей та її гості.